Можете сказати про відео гуртка «Вовча Зграя»?
Е, ну, відео прикольно, нарешті зробили гурткову газету. В принципі, я їх просила зробити гурткову газету, але вони вирішили зробити відео. Ну, що, плат.
Ви з'їли і не заплатили разом з гуртком «Вовча Зграя».
Е, я завжди плачу за піцу. <laughs> Я зав... Ні, насправді гурток Вовча Зграя, в нас така традиція, ми завжди на кожні сходини приносимо піцу, і ми завжди її їмо. Разом!
І це означає, що ви не платите гроші, так?
Ми... Ні! <laughs> Я завжди плачу гроші за піцу і за все, і деколи навіть приношу сама її. Купую.
Ставлення до другої виконавці гуртка «Вовча Зграя».
До Юлі Катинської насправді дуже її люблю. Е, передаю привіт <laughs> Юлі. Е, люблю, і е, вона е, завжди для мене є таким е, містером вирішення всіх проблем, що стосується гуртка Вовча Зграя, скільки б ми з нею не пропонували розпустити цей гурток, все, ні. Вона завжди тримає його, і вона мені дуже подобається.
Чи вважаєте ви, що гурток «Вовча Зграя» найкраща станиця Старий Самбір?
Ну, це питання таке <laughs> незручне. Насправді, е, ну, хлопцям є до чого рости, є чого досягати, і це великий поштовх буде. <laughs> Боже, що я говорю? <laughs> Так. Гарний гурток. Мені подобається перший мій гурток, зараз в мене вже мандаринки, а це хлопці, це для мене був такий цікавий досвід в моєму пластуванні.
Експеримент, так.
Так, експеримент.
Що ви можете сказати про досягнення гуртка «Вовча Зграя»? Пройдений вишкіл «Золота булава», перше місце презентації на Дні пластуна, третє місце на конкурсній програмі Дні пластуна.
Ну, гурток Вовча Зграя, деколи мені здається, що він дуже самолюбливий і егоїстичний. Ці хлопці завжди люблять, щоб їх хвалили, в них якийсь комплекс неповноцінності, інколи мені здається. А зазвичай мені подобається. Це прекрасно, є до чого рости. І, як я вже повторювала,
Розказати про сонячний сайт. До мене дійшла інформація, що ви вже побачили його бета-версію.
е, так, я бачила цю бета-версію безпосередньо. Е, мені сайт дуже сподобався, хоча б я трошки змінила дизайн, бо завжди робиться цей сайт без мене. Ну, попередній сайт я брала участь в його створенні. А цього разу, ну, я трошки наповнила, я вже висловлювала свої пропозиції безпосередньо в групі ВКонтакті, і це все можна використати. І думаю, як тільки так, це буде прекрасний сайт.